Друзі, привіт! Сьогодні буду пробувати нарізати різьбу. Ось знайшов така втулочка, щось я точив, залишилось. І ось у мене є така ось заготовочка. Це 45 сталь, 25 діаметр. <clears throat> Воно чуть-чуть більше, якраз я спробую тут трошечки пройтися граминку і якраз тут буду різати різьбу. Пробувати, учитися. Тут у нас получается сейчас десь так, 23,6, 23,7. В общем, тут пройдуся трошки проходним внутрішнім всередині. І якраз буде нормально, щоб різати різьбу. Так, різати буду ось таким китайським різцем. Це ось я купив. Ну, це для маленьких різьб. Шаг буде 1,5. В гітарі я нічого не міняв. Буду різати шаг 1,5. Це просто тренировочно. Тренировочно. Відео не для професіоналів, хто вміє. Відео для тих, хто хоче розпочати або планує купити токарний станок, але ніколи з ним не мав справи, або поверхностно так. Або у кого є, і так само, як і я, щось уже роблю, точу і потроху вчуся. Знаружі різьбу я точив. Десь у мене тут є болт цим різцем. Ось я чітко все вийшло у мене помаленьку, не спіша. Нарізав я ось тут різьбу. Можна було, звісно, плашкою не мучитися. Ну, просто хочеться натренуватися трошки. Тут якби треба запам'ятовувати. Ну, я ж повторюсь, професіонали знають. Я тільки вчуся. Так що строго не судіть. Можливо, щось правильно, щось неправильно. Але спробую. Якби на такому діаметрі, на произвольному, так як би сказати, різьбу шаг 1,5. Можна й поставити другий, але я просто спробую, чи в мене вийде, чи ні. Давайте разом з вами це все діло ми і будемо робити. Так, ну що ж, зажимаємо нашу заготовочку.
Якраз і нормально. Так, є таке діло. Обнуляємо. І вперед. Так, ну що ж, поїхали. Добавляємо небагато, дві десятки для початку. Єсть. Я нарізав на тому болту, що вам показував. Я один, по-моєму, 1,5 міліметра. Не трогаю, тільки вперед-назад частотником і поперечну добавляю. Помаленьку, не спішу, мені нема куди спішить. І одводимо.
Оце буде 1,5 міліметра заглиблення. Ну, уже на щось похоже. Ще й не фокусується. О, на ладоні може. Шаг півтора. Так, а ну. Ні, таке, мов, ще трошки треба. Ще одну десяточку пройтись треба. Ну от. Оце вже, я гадаю, буде, друзі, досить. Правильно я зробив чи неправильно. Ну, ось така різьба. Зараз тернем трошки напильничком.
Зараз я вам це все діло покажу. Звісно, забито цим. <laughs> Нема в мене сухої. Це треба, як гайку виточу, тоді буде хорошо видно. Так, ну що ж, зараз діло тепер йде до гайки. Ну, не знаю. Ось, дивіться. Якщо сфокусується, то на вигляд, мов непогано. Ну, це вона ще забита тут цим, треба прочистити її. Так, що ми робимо? Тепер зараз ми, друзі, отут чуть-чуть всередині пройдемося. Щас. О, так. Ой. Тупеньке, ну нічого. Буквально дві десяточки. І все. Різець отгинає той самий розмір, зараз пройду. О, ну тепер гладенько, хорошо. Тепер що ми робимо? Зараз я знімаю ой, оцей різець. Так, ставимо.
Як позовні я різьбу, щось у мене таке та получилося. Знутрі не знаю. Це надто великі оберти. І вперед. Есть. Щось потроху получається. 1,45 пройшовся. Сейчас ставим 1,5 мм. О. І пробуємо закручувати. Сейчас раз проходить. Воно різець відгинає. Давайте зараз іще раз 1,5. Те саме. Поїхали. Та ні, на вигляд мові нічого, ну зараз попробуємо. Це ж. Далі не йде.
Вже на разок пройду. Сейчас спробуємо. Ё-моё. Де воно не йде? Пробуємо зараз закрутити. Може, і получиться в мене. Я не спішу, а помаленьку. Перший раз в житті я оце ріжу різьбу всередині. А ззовні два чи три рази всього пробував в своєму житті. Друзі, єс. Все. Ага. Получилось. І навіть не дребіжить. Друзі, получилось. Не знаю, яка там супер, <laughs> можливо, не дуже якісна різьба. Але ось.
Зараз подивлюся. Ну, до речі, зовсім і непогано. А ну видно буде. Як кажіть. Ось так. О, ха, клас. Ну що ж, друзі, все в мене вийшло. Ой, зараз окуляри зніму. Дивіться, все вийшло. <laughs> Я задоволений як слон. О. Трошки десь. Ну. Все, ніде ні люфта нема, закручується легко. Аби ще зсередини трошки тернув. Ну ось, получилось. Нужне, не нужне. Коротше, це я <laughs> зробив так, ради того, ну, щоб повчитися, навчитися, чи вийде в мене, чи не вийде. Так, я вже говорив на початку. Ще давно-давно я станок буде через місяць, буде, як я придбав станок, рік. 5 січня цього року я придбав станок, 25-го. Ну, потихеньку, потихеньку вчуся. Не так уж багато, далеко не кожен день на ньому працюю. Різьбу я нарізав, пробував, ну, скільки? Разів три, мабуть. Ну, і оце ось учора я спробував нарізати тут саме на 10. Все по розмірах, гайка ж тільки ж <laughs> китайська, чи не знаю яка. Якщо гайка китайська, то в мене вийшла і різьба китайська. Мені один токар розказував, що каже, прийшов і щось йому виточить, і каже, мені китайську різьбу. Той каже, яку китайську? Дюймову, метричну чи ще якусь. Ні, каже, мені китайську. <laughs> Так що є і китайська різьба. <laughs> Ну то таке. Вчора я зробив, в мене вийшло нормально. Тоді думаю, попробую ж нарізати різьбу. Тут же легше, вже різьба, мов, нормальна є, накручувати, а щоб у мене мірила не було ніякого. Щоб попробувати нарізати ось внутрішню. А то різці я купив уже, мабуть, місяців 3-4. Так я їх оце перший раз і використовую. Чесно кажучи, всередині Мабуть, я тоді виключив камеру, бо вийде дуже довге відео. Зламав один зубчик, різці маленькі, не без того. Але все в мене вийшло. Ось таку шаг 1,5 на 25 я нарізав різьбу. Все вийшло. Люфтів взагалі нема. Ну ось тут. Ну ось на самому початку. А далі все. І ось уже кілька разів закрутив, досить легко. В общем, що я вам скажу? Бо то там писали мені хейтери, чи як вони називаються, що треба вчитися роками, туди-сюди. Не святі горшки ліплять. Це я говорю тим, хто, можливо, хоче придбати собі токарний станок і боїться, а раптом не получиться, щось не так, щось не те. Друзі, у цій справі, в усіх справах навіть, якщо було б бажання, якщо ви хочете, якщо вас тягне до цього, у вас 100% усе получиться. То мені один казав, що каже, писав чи у коментарях, що я, мов, 3 роки в ПТУ учився, тоді ще год практики і щось таке, тільки почав різьбу різати. Ну, як би кажуть, не кожному воно дано, але якщо ви хочете, у вас є бажання, у вас є тяга до токарної справи, значить, вам це дано. Якщо вам це не дано, вам це не цікаво. Я гадаю, що так. А, так він каже, що поки навчився різьбу, ПТУ, ну там ще я вам скажу, у 18, 19, 20 років то не головою думають, а тим, що між ногами теліпається. Ну, 20 років воно не теліпається, а вгору дивиться дуже часто. Так що тим думають, а не цим. Ну, а на старості вже починає потрошку й голова варити. <laughs> Так що ось так. Пробуйте, не бійтеся, все получиться. Знаю, професіонали скажуть, щось я неправильно знаю, неправильно я зробив. Щось треба було так, щось не так. Підкажіть, будь ласка, я дослуховуюся до ваших порад. Ось я не знаю, багато чого робив, щось виходить, щось не виходить. Ну ось, спробував нарізу. Якби в мене опит, я сам. Якщо викинуть рік оцей до того, як я купив станок, останній раз я стояв за станком у 87-му році в 10 класі на уроках труда, щось там пробував, щось трошки точить. І все. Ну, правда, дивився, багато деталей мені треба було то те, то те робив, виточить, то звертав увагу, як токар це діло робить. Ну, дивиться одне, а практика це друге. Так що ось так. Все, я задоволений на всі 100. Якщо в мене вийшло хорошу різьбу нарізати, На посадку під підшипник легко вже. Ну, тобто, <laughs> потроху навики. Аби щоб кожен день там по 2, по 3 годинки, то тут нема нічого складного. Було б бажання. Було б бажання. Хто хоче, в кого є бажання, є тяга, купляйте станок, працюйте. У мене станок не для <clears throat> заробляння грошей. Я хобійний, скажімо так, як кажуть, хобійний, хобі. Ось так. Так що, друзі, хорош теревенить. Буду на цьому закінчувати своє відео. Намічається в мене одне грандіозне придбання. Але коли воно вже, якщо воно, я його привезу додому, обов'язково буде дуже-дуже-дуже буде цікава штуковина. Дуже. Навіть аж о, цікаво. Так що, друзі, ось так. Підписуємося на мій канал СамСобіПан. Далі буде. Пишемо коментарі, поради. До порад, до толкових я завжди прислуховуюся. Ну, всякі є. І є такий, що ото зніме штани і перть в калюжу або в тазок з мукою. Ну, то таке. Без них теж не цікаво. Трошки смішніше і веселіше жити. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Нагадаю, хто дивиться перший раз мене, то скажу, що до мене звернулися бійці однієї з бригад, а саме бійці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі кілька майстерень по збору FPV дронів. Якби збирати з комплектуючих набагато дешевше, чим купляти цілий виріб. Ну, треба допомагати, так що не будьте байдужими. А куди задонатити? Посилання буде в описі під відео. Там банка Монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше. Кожна гривня важлива.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я на цьому закінчую. Так що, хто хоче, пробуйте, не бійтеся, все у вас получиться. Щось з першого разу не получиться, получиться з другого. Якщо з другого ні, то з третього точно. Ще раз скажу, не святі горшки ліплять. Все, пока. Слава Україні!